27 жовтня ми святкуємо День української писемності та мови. Свято української писемності та мови традиційно відзначається в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, з чиїм ім'ям пов'язують започаткування писемної української мови. Нестор Літописець був священником Київсько-Печерської лаври та літописцем. Його праця «Повість минулих літ» є початком писемної української мови, кінець XI – початок XII століття.
Мова – великий дар природи. Мова – найдорожче, що є у людини. Відберіть у людини мову, і вона здичавіє. Український народ виколисував мову в своєму серці, зігрівши теплотою і душі віддав у спадок нам.
Проводять всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Кожен українець може зробити внесок у популяризацію рідної мови та перевірити власну грамотність.
Відзначають найкращих шанувальників українського слова.
В цей день розмовляти та писати виключно українською мовою.
Щороку в цей день стартує конкурс імені Петра Яцика, в якому беруть участь знавці української мови з 20 країн світу в кількості приблизно 5 мільйонів чоловік.
Покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю.
Мова то серце народу, гине мова, гине народ. Іван Огієнко.
Хто нікчемну душу має, то така у нього мова. Леся Українка.
Мова – серце нації.
Мова росте елементарно, разом з душею народу. Іван Франко.
Слова росли з ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилася мова. Вона як хліб, вона свята. Ліна Костенко.
Мова зброя.
Мова – це серце народу.
Українською мовою віщують, речуть, розмовляють, оповідають, теревенять, патякають, галакають, твердять, балакають, бовкають, щебечуть, лепечуть, гомонять, кажуть, свідчать.
Яка наша мова ніжна, мила, м'яка, барвиста, мелодійна, розмаїта, калинова, вишукана, дотепна, жартівлива, гомінлива, солов'їна неповторна, люба, дзвінкоголоса, джерельна. Шануй її.
Розмовляйте українською, думайте українською.
Співайте українською, радійте українською.
Пишіть українською, читайте українською.
Мрійте українською, це наша мова.
Мову рідну пам'ятай, бережи її, вивчай і майбутнім поколінням солов'їну передай.
Пам'ятай, що українська мова – це мати єдності, батько громадянства і сторож держави. Наша держава сильна, багата, могутня та непереможна. Віримо в перемогу, миру нам усім, мирного неба!